Добрий день! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. Тема спостереження за збиранням урожаю. Маленького зайчика мама попросила принести моркви до обіду, а він не знає, де вона росте. Різні овочі ростуть по-різному. Ось огірки та помідори. Вони ростуть на кущах. Ось помідори, вони червоного кольору, а ось огірки, вони зеленого кольору. Та зайчик не їсть ані помідорів, ані огірків. Де ж нам взяти морквину? Ми на городі, але її не видно. Це тому, що морква сидить у землі, а на грядці видно тільки її чубчик. Треба потягнути його, і морква з'явиться. Ось вона яка, довгенька, помаранчевого кольору. А ще під землею росте картопля, редис, цибуля, буряк, часник. Наш зайчик дуже вдячний нам за допомогу і щасливий пострибає до своєї матусі. До побачення! Бувайте здорові!